Після блискучої операції «Павутина» Україна не зупиняється. Чи може бути, ну, наприклад, Крим наступною крупною великою ціллю? Наскільки близька його деокупація? Що зараз відбувається в Мелітополі? Як вже в ці хвилини, буквально, поки я записую цей блог, ми знищуємо окупантів і їхню техніку, повірте, у величезній просто кількості в тимчасово окупованому Криму, і як Росія збирається відповідати? От вона приготувала помсту за те, що ми знищили їхню авіатехніку на аеродромах, а також що підірвали Кримський міст. Є про що поговорити. Тим паче я маю для вас цікаві інсайди. Тому підпишіться на цей YouTube канал, друзі, поставте вподобайку, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу, одразу почну. Мова про те, що після павутини всі погляди тепер прикуті до Криму. Чому? Ну, бо півострів – це ключовий плацдарм Росії для контролю Чорного моря і ударів по Україні. Але Україна не дає окупантам спокою. От, за даними OSINT-аналітика Девмон, Росія почала будувати укриття для літаків на аеродромах в Криму. Кіровське, Севастополь, Гвардійське, Саке. Саки. До речі, це саме, друзі, відбувається і на базах в Росії. Безпосередньо в самій Росії, Єйськ, Енгельс, Липецьк і так далі. Тобто, що це означає? Це реакція на страх перед новими українськими атаками. Росія боїться. Росія після павутини зробила висновки, і тепер вони готуються, тому що вони точно, напевно, знають, що щось має бути. До речі, я вам можу сказати абсолютно відповідально, що видання «Вашингтон Пост» пише, що Україна готується до нових операцій. Це не я кажу, це американська преса пише. До нових операцій, подібних павутині. Колумніст Девід Ігнатіус є там такий, от він зазначає, що спецслужби України планують удари по стратегічних об'єктах, які послаблять російський контроль над Кримом, зокрема. Чи може це бути підготовкою до деокупації? Е, ну, експерти вважають, що Україна нарощує тиск, щоб зробити Крим нестерпним для окупантів. Я не думаю, що зараз йдеться про, ну, якнайшвидшу деокупацію Криму. Сьогодні це точно ні, у нас немає сили і спроможностей на це, але вибити військові активи в Росії, в тому числі знищуючи їх в Криму, чому ні? Плюс до всього, от Ігнатіус пише про те, що ми готуємо нові операції. Я скажу вам чесно, я противник того, щоб розповідати, навіть якщо в тебе є така інформація, що готують спецслужби України. Ну, тому що краще вже обговорити вже опісля, постфактум. Нехай би вони зробили свою роботу, а потім ми це обговоримо. Навіщо американці це роблять, це окреме запитання. Насправді, в мене є там певні міркування щодо цього, але ще раз кажу, я противник того, щоб зливати таку інформацію. Нехай би операція пройшла, минула успішно, після цього її можна обговорювати. Навіщо зливати і озброювати таким чином інформаційно ворога, так? Підготувати ворога до нашої операції. Це неправильно, мені здається. Але, ну, оскільки вже ця інформація потрапила публічно, в публічну плоскість, площину, ми також її можемо обговорити. І от Вашингтон Пост пише, що ми готуємо нові операції.
Побачимо, можливо, ці операції будуть стосуватися і Криму. Але я можу сказати, що вже і без павутини в Криму зараз півострів під ударом, тому що останні тижні його атакують українські дрони. В Севастополі, зокрема, повідомляють про вибухи над морем і припинення руху транспорту. Зет-пабліки панікують, вони згадують ракети «Нептун». До речі, от я коли моніторив стрічки телеграм-каналів, я здивувався, наскільки часто вони згадують ракети «Нептун». шостого червня, що доволі цікаво, тобто декілька днів тому, біля станції Вадим на в'їзді в Крим українські сили оборони знищили ешелон із тринадцятьма танками і понад ста одиницями техніки. Ще раз, тринадцять танків мінус, сто одиниць техніки мінус. Ось так от. І зет-пабліки настільки вили, що вони назвали цю операцію, друзі, «Павутиною два нуль». Павутиною два нуль. Просто раз і знищили. Це було неймовірно. До речі, маю для вас інсайт, який говорив. Ну, так от, скажімо так, шепнули мені, да, на вухо, що сьогодні в Криму щось цікаве відбудеться. Ем, не знаю, куди будуть бити, як будуть бити, що будуть робити, не буду нічого говорити. Ну, правда, не знаю, але те, що сьогодні щось планується в Криму, це так. Тобто буде гучно. Е, по складах будуть бити, по аеродромах, по Кримському мосту. Я не знаю, чесно кажучи, знати не хочу, а якби знав, то не сказав би, але е, неважливо. Головне – знищення того, що побудували окупанти, або те, що допомагає окупантам вести цю війну. Україна показує, що може діяти точно, потужно, <laughs> є таке слово зараз модне, да? Змушуючи окупантів ховати свої літаки і тікати від дронів, тому що вони в паніці ховають свої військові активи. Більше того, друзі, я вам скажу, що зараз пабліки пишуть, і це доволі показова історія, як на мене, про те, що, судячи з усього, Україна впритул наблизилася до певного порогового моменту, як вони пишуть, початку серійного виробництва власного ракетного комплексу оперативно-тактичного рівня О Т Р К. Це неймовірно фантастична новина, якщо це правда. В цьому сенсі заяву лідерів цілої низки європейських країн про готовність фінансувати власні українські розробки у сфері далекобійної зброї наштовхують на певні, на певні міркування, пише автор цього матеріалу. Чесно кажучи, якщо це відповідає дійсності, якщо це відповідає дійсності, то темпи і динаміка реалізації відповідного проекту, який, очевидно, варто було починати ще до повномасштабного вторгнення, є разючими. У зв'язку з цим наведена інформація щодо певної кількості експертів про здатність України виробити на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто в кінці вже цього поточного року, від тридцяти до шістдесяти ракет відповідної дальності вже не здається такою фантастичною. Тобто вже фантастики немає в тому, що до кінця цього року ми реально можемо виробити до шістдесяти ракет для О Т Р К.
Друзі, це не тільки павутина буде, це буде павутина з ракет, якщо ви, <laughs> якщо хтось ще не зрозумів, так? І в Криму серед іншого. Дрони плюс ракети, там це неймовірно. Це просто дуже крута новина, якщо це правда. Ем, пам'ятаєте, до речі, як ми з вами говорили про Мелітополь, ми розповідали про Мелітополь в попередніх випусках, про Південь робили випуск, про Крим, про Мелітополь в цілому, про майбутню деокупацію. І от так, по-перше, подивіться, хто не подивився, а по-друге, це місто й досі залишається у центрі уваги, я вам маю сказати, шановні друзі. Нещодавно там спалахнув завод «Гідромаш», він називається, який окупанти використовували для військових потреб. І я маю для вас фантастичні кадри. Подивіться, будь ласка, як він шикарно палає, як він горить. Подивіться на а, ось цю хмару чорного диму, яку ми спостерігаємо фактично після, друзі, того, коли туди щось прилетіло. Що прилетіло, насправді, напевно, не так цікавить. Головне, що прилітає і дозволяє нам спостерігати за ось такими от наслідками. Тому що що? Тому що Мелітополь – це логістичний хаб для окупантів. І через цей хаб іде постачання на фронт. Удари по таких об'єктах послаблюють російську армію, наближають нашу деокупацію е, нашого міста. Плани звільнення Мелітополя залишаються в силі, і кожна атака – це крок до цієї мети. Так, не сьогодні, безумовно, я віддаю собі звіт цьому. Я не хочу вас е, програмувати на те, що сьогодні ми повернемо Мелітополь. Ну, а вже ж ні. Але умовно завтра, післязавтра, why not? Експерти кажуть, що удари по Мелітополю і Криму – це частина стратегії, яка змушує Російську Федерацію розпорошувати сили і втрачати ресурси. Ось таке пояснення. Але, друзі, Росія готує відповідь. От видання Reuters повідомляє, що Москва готує багатосторонню атаку у відповідь на павутину. І, за даними американських чиновників, це може бути комбінація ракетних і дронових ударів по урядових будівлях і об'єктах Служби безпеки України. Про це повідомляє видання Reuters. Також під ударом ворога можуть опинитися мости в Києві. Цю інформацію сьогодні в пабліках розносять. Обережно будьте з цією інформацією. Транспортна інфраструктура, а також інші важливі об'єкти. Монітори пишуть, що вживаються контрзаходи, щоб мінімізувати ефективність запланованих ракетних ударів. А також в пабліках шириться інформація доволі сумнівного характеру, але це Росія і це війна, і потрібно розуміти, що вона також має місце, що російські спецслужби, за наявними даними, активізують свої зусилля щодо ліквідації високопосадовців ес бе у після проведеної українською спецслужбою операції «Павутина», повідомляє, зокрема, про це оглядач Марк Галеотті у статті для The Sunday Times. Джерело цієї інформації він не уточнює, але у нього є інформація у західного іноземного журналіста, що Росія готує замах, готує ліквідацію вищого керівництва Служби безпеки України.
Ми дуже сподіваємось, я думаю, що в ес бе у в курсі, якщо це правда. Я думаю, що вживаються всі заходи для того, аби і вберегти наші міста і критичну інфраструктуру, і, звичайно, життя співробітників Служби безпеки України, яка демонструє в останні дні, тижні просто фантастичні результати, як ми всі можемо спостерігати. В п'ятницю Росія вже що? Вже обстріляла Київ, і тоді там назвали, Пєсков вуса Путіна вийшов і сказав про те, що це відповідь на терористичні атаки. Але в Сполучених Штатах вважають, що це лише початок. Що експерт Майк Кофман, зокрема, прогнозує удари, як я вже сказав, по штаб-квартирі ес бе у чи оборонних підприємствах, хоча можливості, як він сам стверджує, у Росії обмежені. Не знаю, до речі, обмежені чи не обмежені, коли ми говоримо про удари, але цієї ночі особливо, значить, не хочу розганяти паніку, але цієї ночі будьте обережніші. Давайте я скажу так, взагалі до будь-якої загрози потрібно ставитися серйозно і до будь-якої тривоги. До кожної тривоги, яка лунає в Києві, Полтаві, Одесі чи будь-якому іншому місті, будь ласка, в найближчі дні, тижні поставтесь з величезною серйозністю. Це допоможе вберегти життя і здоров'я. Але, друзі, ці атаки Путіна – це для того, щоб показати силу. Але вони просто підтверджують саму слабкість Російської Федерації після павутини, тому що вдарити по урядовому об'єкту – це символічно більше, це щоб його бидла маса, ось ці шакали, які його оточують, сказали «молодець». І там похлопали, сказали про те, що круто, оце ти відповів, оце ти нам, значить, помстився за те, що вони знищили тридцять чотири відсотки нашої стратегічної авіації. А по факту що може потенційно знищити Путін? Ну, зруйнувати декілька цеглин, фактично, там, де нікого немає, і всі це знають. Тобто, ось ці всі історії е, по ударам по урядовим об'єктам, по Верховній Раді, по ес бе у і так далі, воно носить радше символічний характер, ніж практичний. Тому що практичний характер – це знищення зброї, знищення О Т Р К, знищення літака, знищення там, я не знаю, заводу, який виробляє техніку, боєприпаси, кулі і так далі. Розумієте, так? А Росія, вона з цим не рахується. Їй би просто... Їй би просто когось вбити, насправді, да, і окупувати щось. Операція «Павутина», друзі, вона показала, що все, що правила гри змінені. Україна довела, що вона може бити по найвіддаленішим цілям Росії. А тимчасово окуповані Крим і Мелітополь вже під ударом, і це лише початок. І Вашингтон Пост, до речі, пише, що нові операції готуються, і вони, що, ну, напевно, точно ж наблизять деокупацію наших земель. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях, будь ласка, друзі. І бережіть себе в найближчі дні, будьте уважними, будьте обережними. Спасибі, що додивилися цей випуск до кінця. До зустрічі. Дякую.